Так, доброго вечора. Я спробую зараз прокоментувати кілька моментів, які стосуватимуться виконання практичної роботи номер 3. Значить, ну, зрозуміло, ви за даним посиланням завантажуєте архів, видобуваєте його, і там будуть два завдання. Значить, задача перша, або завдання номер перше, називається проїзний. Що в цьому завданні, що в цій задачі, відповідно, ви повинні зробити? Зараз покажу. Значить, от зараз я відкрив завдання 1, так, і відкрию exe готовий файл, який демонструватиме, що відповідно від вас вимагається. Запускаємо. Є така штука. Значить, це програмка, да, яка називається проїзний. Ви вводите, наприклад, суму, ну, тобто моделюємо ситуацію, да? Можете прочитати отут від вас вимоги, але я, точніше, не вимоги, а завдання, які ставляться перед вами, і постановка самої задачі от на початку є, але зразу говорю. В общем, ви приходите до кіоска, а ця програма стоїть в кіоску і працівник на ній відповідно працює. Говорите, яку ви суму можете заплатити, наприклад, 50 гривень. Завдання перше. Значить, визначаємо. Учнівський квиток стоїть, здається, 20 гривень, да, за умовою задачі, є така штука. Студентський коштує 45, 30 гривень і дорослий 45. Якщо ви введете, наприклад, 22 гривні, ви можете потратити, натискаєте «Визначити», і програма повинна видавати значення, що саме ви можете придбати. Якщо, наприклад, у мене є 32 гривні, визначити, студентський можете. Якщо в мене є 65 гривень, визначаю, то я все можу придбати. Оце перше завдання таке. Окей, як його реалізувати? Ну, в принципі, то дуже просто. Дивіться. Як би робив це я. Значить, оце поки що закрию, не треба воно мені. І відкриваю проект перший. Так. Значить, в даному проєкті немає ніякого коду абсолютно, є тільки отака заготовка. Хотілося б, ну, скажімо так, звернути вашу увагу, які компоненти, які елементи присутні на цій формі. Ну, перше, це Label Edit, тобто з написом одразу йде. Далі є такий компонент новий для вас, GroupBox 1. Де він знаходиться? Та ось, очевидно. GroupBox. От. Це з заголовочком з таким. Є тут caption, здається, да. Тут завдання 1, ось цей заголовок прописується. Без проблем. На першому groupbox, да, коробка для групувань, є кнопка Button 1. І є три штучки: Checkbox 1, Checkbox 2, Checkbox 3. Є. На другому groupbox є Radio Button 1, Radio Button 2, Radio Button 3 і є Spin Edit. Ну, Checkbox Radio Button я не буду про нього розповідати, а Spin Edit, де він там був, по-моєму, в міксі у нас.
Spin Edit, є така штука. Кнопка Button 2 і поле Edit 1 і Label 1. От є така штука. Далі. В Groupbox 3 є кнопка Button 3. От вона, да, ви одночасно дивитеся тут, клацаю, і відповідно тут виділяється. Є Label Edit 2 і Label Edit 3. Тип проїзного кількість. Значить, поки що я розглядаю перше завдання. Значить, за введеною сумою повинна, скажімо так, видаватись можливість того, що там може бути. Запущу, просто подивлюсь. Не найден. Ще раз. Ну, не найден і чого. Проект, так, компилировать. Давайте скомпилируем. І запустимо. Є, значить, дивіться, зразу вже тут запрограмована поведінка візуальних ефектів компонентів таким чином, що оці три перемикачі, вони не активні. Тобто ви вручну їх змінити не можете. Тут самі оці прапорці з'являються тільки тоді, коли ви вводите якусь суму, натискаєте "Визначити". Значить, як я програмую? Ну, наприклад, програмую так, перше покажу. Значить, обробник події onClick, натискання на кнопці. Виділяю button 1, событие onClick, двічі клацаю. Отут щось я буду писати. Далі, ну, очевидно, в мене буде якась глобальна змінна, яка буде, скажімо так, відповідати за введену суму. То я от в загальному розділі var, не в розділі var даної процедури, а в загальному пишу, що в мене буде змінна сума типу real, оскільки може бути як ціле, так і дробове real. Далі, при натисканні на кнопці "Визначити", що я роблю, дивіться. Я в змінну сума записую значення із якого там поля, зараз скажу. Label Edit 1. Пишу string, тобто текст в дійсне число float. Так, і звідки, відкуди, хотів сказати, звідки. Значить, із labeled edit 1. Оце звідти я буду дивитися. А далі все дуже просто. Якщо сума більша, наприклад, за скільки там за умовою? За 20 гривень, перший прапорець ставлю. Якщо більша за 30, І перший, і другий ставлю. Як більше за 40, і перший, і другий, третій. За 45, і перший, другий, третій прапорець я ставлю відміченим, тобто можна купити що те, що те, що те. Так, тільки дивіться, от у нас тут фігурують такі, от, скажімо, величини, як 20, 30 і 45 гривень. Вони, в принципі, по всій програмі не змінюються. Тому що я зроблю? От дивіться, яка штука прикольна. Є величини, які змінюються, вони називаються змінними, variable, тому і скорочення var від variable. А є величини по ходу програми, які значення свої не міняють. Вони називаються константами. Тому описуються в розділі const. Const. А що я в цьому розділі опишу? А дуже все просто. Опишу, наприклад, значить, константа 1. А, ну давайте так, не константа 1. Учнівський, да, здається, там. Учнівський, студентський і дорослий. Значить, це буде ціна квитка. Значить, учнівський нехай дорівнює 20. Студентський дорівнює. Ви бачите, я пишу дорівнює, не дві крапки присвоїти, а дорівнює. Скільки там, здається, 30. Зараз перевірю. Да, там 45. Так. І дорослий де хай буде дорівнює 45. Крапка з комою. Значить, я зараз збережу це все діло і спробую запустити. Ага, ну, звичайно, тут помилка, але константи всі мої пропустили. USD – це ціна за учнівський квиток, за студентський і за дорослий. Можна таке не робити, можна просто там цифрами такими оперувати. Ну, я просто показав, що є ще величини, які називаються константами, тобто які в ході виконання програм свої значення не міняють. Окей. Яка помилка тут? А тут я ж не вказав, з якої властивості я беру текст. Властивості текст збережу. Єсть. Ну, тепер напишу, наприклад, якщо сума більша або дорівнює, ну, наприклад, ціну на учнівський У, отак запишу, да? Давайте без пробіла, щоб не мішало. То тоді мені потрібно поставити оцей прапорець автоматом. Як це робиться? Дивіться, компонент у нас checkbox 1, є в нього властивість checked. Якщо стоїть false, це прапорця немає, якщо true, прапорець є. Делаем. Check box 1. Checked. Присвоїть true. Провіряю. Збережу.
Наприклад, 10 я ввожу, да? Визначити. Нічого. Якщо введу 21, наприклад, визначити. О, бачите, є. Аналогічним чином програмуєте і для двох інших. Якщо там буде більше за 30, то там за 45. Без проблем. Так, ну, цього я робити не буду, да, то вже таке. Я просто вам показав, як можна. Далі, завдання номер 2 мене цікавить. Значить, що в цьому завданні номер 2? Значить, нам треба, людина хоче придбати декілька проїзних. Ну, я зараз запущу екзешка, ось проїзний. І зараз подивлюсь, що від мене треба. Значить, ввожу, наприклад, суму 55. А вибираю, наприклад, учнівський, кількість 2. І визначити, воно мені каже, доплата 5 треба, да? Видно. Якщо я ставлю 2, то решта. Якщо ставлю 1, теж решта. Єсть. Як би я робив? Ну, перше, дивіться. Якщо учнівський ціна одна, якщо студентський ціна друга, якщо дорослий ціна третя. Значить, я роблю обробник події для отакої кнопки. On click. Бачите, вже button 2. Є така штука. Далі. Так, введена сума, а це загальна ціна. Буде хай змінна заг ціна. Угу, хай буде. Наприклад, заг цін. Заг цін. Значить, як вона визначається? Наприклад, вона визначається як, відповідно, або та, або та, або та ціна множити на кількість. А кількість у нас знаходиться в компоненті, який називається SpinEdit. Хорошо, давайте по порядку, бо я щось дуже поспішаю. Значить, якщо я клацаю отут, ціна буде одна, якщо тут ціна друга, якщо тут ціна зовсім третя. Тому я б зробив наступним чином. Тут то я поки що залишу. А от, якщо я роблю і клацаю на оцьому Radio Button 1, міняю його властивість on change. Дивіться, Radio Button change. Я пишу ціна дорівнює, це буде учнівський у нас. Якщо я, припустимо, буду клацати на Radio Button 2, це буде студентський on change двічі. Пишу ціна дорівнює студентський, отак. І якщо я клацну або поміняю значення на компоненті Radio Button 3, то ціна в мене повинна змінитися. Перепрошую, on change. Ціна в мене повинна змінитися, і вона дорівнюватиме дорослому.
От таким макаром. Можна таким чином зробити. Тобто, в залежності від того, що я тут буду відмічаю, ціна в мене набуває різних значень. Нагадую, що U, S і D це ось. Окей, далі. Повертаюся до обробки моєї кнопки. On click, от button 2 click. Ось воно. Так, як визначити загальну ціну? Відповідно, це ціна за 1 помножена на кількість. Як я пишу? Ціна за 1 це буде ціна помножити, а кількість у мене в компоненті spinEdit. А от що цікаво в цьому компоненті кількість spinEdit, ну тут воно зберігається в властивості value. То я пишу так. Ціна помножити на spinEdit.value. Отак. Це я так буду визначати загальну ціну. Ціна одного на оце. Далі, дивіться, в мене нова зміна є ціна, яка використовується і в даній процедурі button 2 click, і в даній процедурі radio button 1 click, radio button 2 і radio button 3. Тобто це така глобальна зміна, яку я теж опишу отут, дивіться. Сума, ціна, от, перепрошую. Ціна теж хай буде real. Далі, в нас ще є і загальна ціна. Хочу нагадати, от загальна ціна. Я її можу описати як в глобальному, так і безпосередньо у цій процедурі. Я опишу в цій процедурі, скільки вона тільки при обробці натискання на кнопці button 2 використовується, тому тільки тут var, заг, ціна, теж real. Може бути ціле, може бути дробове. Збережу. Значить, я визначив загальну ціну, це ціну множити на те кількість, яка там поставиться. І тепер мені треба в поле edit 1 вивести там решта, чи не решта, чи ще щось. Так, що я роблю? Значить, я роблю так. Edit 1.text присвоїти. Ну, string, перепрошую, float to string, понятно. Це я буду перетворювати число в текст. Float to str. А тепер що я буду перетворювати? Мені треба суму, яку я ввів. Вона зберігається в змінній сума. Це те, що я ввожу ось в label edit 1. Мінус загальну ціну. Я пишу сума мінус заг ціна. Сума мінус заг ціна. Так, збережу, запущу, попробуємо, подивимося, що тут.
Заг цін, що тут воно мені каже? Identifier not found, заг цін. А, тут заг ціна, бачите, помилка, значить, заг цін. Все. Виправив. Так, запущу. Spin edit, а, ну, конечно же, 1. Spin edit 1. Запущу. <laughs> Edit 1.text float to string заг цін. Ну, конечно, заг цін, а не заг ціна. Щось сьогодні допускаю багато помилок. Єсть. Значить, що я ввожу? Наприклад, 100. Ну, перше, да, робить, да. Ну, по ідеї все, бо повинно бути відмічено. Далі вибираю студентський. Ставлю 3 штуки і визначити. Решта 10. Але якщо я ставлю, наприклад, 7 штук, мінус 140. Трошки така неурядиця. Значить, дивіться, що повинно бути в загальному проєкті. В загальному проєкті, якщо припустимо 7. Загальна ціна — це ціна одного помножена на кількість, перевищує ту суму, яку я ввів, воно каже доплата. Якщо не перевищує, воно каже решта. Тобто, що тут потрібно робити? Да? Вам потрібно в цій процедурі, я не буду зараз показувати, як це, але просто покажу. Порівняти зміну величина заг ціна і величину сума. Якщо сума більше, ніж заг ціна, то це буде решта. А якщо загальна ціна всього того, що хоче купити покупець, більше за суму, то це буде доплатити. І різницю треба шукати. Перепрошую, перепрошую, перепрошую. Зараз на паузу. Так, далі. Що стосується третього завдання. Значить, уявімо ситуацію, якщо наявна сума менше 90, то людина хоче купити декілька учнівських. Якщо сума від 130. Коротше, давайте зараз попробуємо подивитися, що тут від нас вимагається. Значить, припустімо, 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 припустімо. Зараз. Припустімо, якщо я ввожу, наприклад, 50, визначаємо. Тип проїзного повинен написатися учнівський, кількість, що може сюди купити, 2. Це якщо сума менше 90, то воно повинно визначати, що учнівський. Окей, пишу, наприклад, 250. Тобто це сума, яку я ввожу за умовою від 130 до 1000 гривень. Да? Якщо така сума надається, то, ну, вважається, що людина хоче купити, що там, декілька дорослих. От 130, декілька дорослих. Визначаю, да, дорослий і каже, що можна 5 на 250 купити. Якщо я ввожу, наприклад, суму, ну, от получається, що там у нас виходить, в іншому випадку, наприклад, ввожу 100. Це буде інший випадок. Це не буде менше за 90 і це не буде від 130, так, визначаю. Це студентський, воно каже, скільки можна робити. Або якщо більше тисячі, наприклад, 1001. Це теж студентський, 33 студентських можна накупляти. Тобто така штука. Значить, теж можна зробити розгалуження, яким макаром. Ну, я тільки покажу перший варіант. Значить, роблю обробник кнопки button 2, button 3, перепрошую. Події on-click. І отут пишу. Значить, якщо if загально введена сума, да, наприклад, ну, що там у нас менше 90, перепрошую, то проблема з англійським, то тоді, значить, що тут мені потрібно писати, це що у нас labeled 2, о, да, пишу labeled 2.caption. Присвоїти це мені потрібно написати, який там у мене буде менше 90 учнівський. Я таки напишу. Учнівський. Так, і що характерне, значить, кількість визначити цих учнівських. Значить, що я, як я напишу? Напишу так. Кількість ми будемо виводити в label 3. Тільки не caption, перепрошую, а текст. А тут пишу 3.text присвоїти float. А не float, давайте, це ж буде ціле число, у мене кількість, да? Значить, int to string. А що int to string? Значить, це мені потрібно суму поділити націло, це буде операція div, якщо ви пам'ятаєте. Бо якщо просто поділити, це буде там 3,7 проїзного, також не буває. На ціну одного учнівського, це на U треба поділити, так? Далі, після then у нас дві команди використовуються, тому що я роблю? Я це все діло заключаю в операторні дужки begin. І щоб симпатично воно все виглядало.
Так, end, от, вроде бы, да, красиво. Int to string div u. Давайте провіримо. Запущу. Labeled. А, labeled edit, конечно же. І тут, відповідно, така сама штука. Edit. Сохраню F2. Почекайте. Edit. 3. Ну, а що там не так? 3, edit 2. Ну, запускаємо. Вроде так. Ну і що ти хочеш? Div U? А, ну так, звичайно, у нас сума буде дробове число, так. Дробове число. Хоча, в принципі, не повинно. Сума там помилка в мене не так правильно було написано. Запущу. Long int. Так, error incompatible types got real, expected long int. Сума, сума, сума. У нас що там була? Сума real. А треба ціла. Значить, давайте суму я зроблю цілим числом, без проблем. Сума ціна А зроблю integer. Чого цілим? Дивіться, отут в операції цілочисленного ділення можуть брати участь тільки цілі числа. Тому якщо тут у мене real буде, тобто не ціле число, а дійсне, помилка буде. Так, сума. Відповідно, тепер не string to float, а string to int. Кругом треба виправляти. Бачите, яка штука. Так, і тут тепер буде у нас не float to string, а int to string. Int to string. Так, все здається, да. Значить, такий нюанс, да, все це у нас буде діло. Int to string сума мінус закцін. Закцін теж буде у нас, виходить, тоді ціле число. Integer, да. О, ввожу суму, наприклад, 100. Перепрошую, наприклад, 100. Що я num lock нажав? Да. 100. Визначаємо. Значить, це учнівська кількість 0. А кількість, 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 кількість.
Int to string сума label edit. Почему так, не знаю. Ну, зараз попробуємо. Ага, знаю, чого кількість 0. Спочатку ж у нас завдання виконується перше. Тут сума, все обчислюється тири тралівалі, потім друге. А потім уже визначити. Але все одно не визначає. Хорошо, зараз попробуємо розібратися. Значить, сума визначається отут у нас, так, на початку. Div U. Якщо сума менше. А, якщо менше 90, перепрошую. Не те я ввів. 56. Суму вводимо. 20. Ну, тут дуже мало, давайте так, 56. Визначити. Отут, коли я тільки натискаю на кнопці визначити, яке значення в суму записується. Тобто, якщо я зразу тут нажму, нічого не буде, бо тільки при натисканні на цій кнопці, button один клік, ось сума переводиться. Тобто, якщо ви хочете, щоб можна було не по порядку завдання виконувати, або це, або це, або це, або навпаки, то бажано б що зробити оцю операцію переведення, да, її повставляти на початку кожної процедури. Тоді буде все нормально. А так, отак. 56. Визначити учнівський 2. Все без проблем. Значить, якщо тут буде сума від 130 до 1000, відповідно, теж зробити таке розгалуження, тільки як би його так зробити отак. Якщо я просто покажу сума більше 130, ну більше рівне, да? Більше рівне, отак поставимо. Да, беремо в дужки, оскільки тут у нас буде складна умова end, тобто і сума менша рівне 1000. Оце у нас складна умова. Далі пишу then і понеслась далі. Отак можна зробити. Або отут зробити else після крапки з комою. Найкраще б так було, да? Else, коли наступне розгалуження в попередньому буде, да? І після else зробити наступне розгалуження. Then, тут щось написати, else, у всіх інших випадках тоді така штука і буде. Отака є. Значить, пробуйте зробити таким чином. Краще я вам, ну, детальніше не розповім, потрібні, щоб ви самі трохи подумали. Ну і от у вас три завдання таких повинні робити. Далі. Завдання 2. Значить, завдання 2. Ви повинні зробити пори року. Таку програмку, да, яка називається "Пора року". Вибираєте місяць.
Натискаєте ОК, і воно каже, яка пора року. Значить, безпосередньо, як тут робити? Пам'ятаєте, що місяці, якщо там вибрано, який там перший, другий, це перший, другий, 12 це зима, березень, квітень, травень це відповідно, що там третій, четвертий, п'ятий весна, шостий, сьомий, восьмий літо, дев'ятий, десятий, 11-й осінь. Як в програмці це все буде відбуватися, зараз покажу. Я відкрию вже готову таку програму. Так, зараз, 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 де воно тут у мене? Угу. Просто покажу. Значить, зараз, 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 зараз. У нас оцей елемент це combo box, да? Ви його заповнюєте, є тут така властивість item. От, заповнюєте, пам'ятаєте, да? А потім є ще властивість item index, яка за замовчуванням мінус 1. Ну, вона починається з мінус 1, це коли нічого не вибрано, так? Якщо мінус 1, це нічого не вибрано. Якщо 0, це перший, ну і так далі. Воно, тобто, зараз, як це вам краще сказати? Нумерація елементів combo box починається не перший, другий, третій, а 0, 1, 2, 3 і так далі. З нуля, оце перший, це буде нульовий, ну і так далі. Тому ви можете це все зробити операцію case, можете if ами зробити, можете case, краще case. Тобто, ви спочатку вводите якусь змінну m, да, типу integer, яку ви ужуєте із цього combo box item index. Тобто, якщо ви вибрали третій запис, то item index матиме значення 2. Якщо вибрали четвертий запис в даному компоненті, m буде 3, ну і так далі. А потім item index оцей, тобто його елемент, вибираєте. Якщо це 0, 1, 11, це буде зима, ну і так далі. В інших випадках невідомо, яка пора, якщо ви вводите щось там, або вибираєте щось інше. Отака штука. Значить, запущу ще раз цю програмку, покажу. Якщо я нічого не вибираю, то воно каже невідомо. Бачите, якщо хоч щось я вибираю, березень, весна. Значить, item index, ще раз наголошу, це властивість, яка цілочисельного типу. Вона набуває номер тієї позиції, яку ви вибираєте. Вибираю я першу позицію, воно <laughs> тільки нумерує їх з нуля, буде 0. Вибираю останню 12, буде 11. Вибираю якусь там шосту, буде 5. Значення записуватиметься в item index. Тому отут такі цифри. Так, я думаю, важкого тут нічого немає. Пробуйте робити. Ну, а я на цьому свій спіч завершаю.